Ці українські блогери зіграли у кіно. Міла Єремєєва могла б зіграти, але поки що ні. Михайло Лебіга дебютував як актор у комедії "Збори О С Б Б". Його герой – айтішник та затятий геймер Кирило. Лебіга каже, що найважчим на зйомках було прокидатися кожного дня о шостій тридцять ранку. Розумію. За прокат фільм зібрав майже п'ятнадцять мільйонів гривень, а на початку січня стрічка була найпопулярнішою українською комедією на Нетфлікс. Даша Квіткова, моя подружка, з'явилася в музичному фільмі "Різдво. Ти не один". Вона виконала роль однієї з нічниць, які переконували головну героїню, що у неї є місія. За словами Квіткової, на зйомках вони з дівчатами дуже замерзли у сукнях, а грілися лише силою думки. Знаємо ми цю силу думки. Ну і комедія "Любов і блогери", де знялися чимало інфлюенсерів. Серед них Роман Свічкоренко, Богдан Шелудяк, Анна Трінчер та Вікторія Маремуха. За сюжетом блогери приїжджають до невеликого містечка, щоб врятувати репутацію мера. Чи врятували глядачі цей фільм? Пишіть в коментарях.